Виховання дітей справа нелегка. Але чим більше хорошого ви закладете у своїй дитині з ранніх років, тим різностороннішою і людянішою вона буде у дорослому житті. Традиційно прийнято вважати, що воспитувати проще, легше, спокійніше, менше хлопотно, ніж мальчиков. В принципі, житейська мудрость мудра. І В цьому определенная доля правди і істини, конечно, є. И э, полагается она на тот момент, что у девочек э, в младенчестве в основном у всех э, доминирует левое полушарие. А что это значит? Это значит, что в левом полушарии находятся речевые зоны, это означает, что у девочек раньше формируется речь. А раз раньше формируется речь, стало быть, интеллект активнее, потому что речь с интеллектом напрямую связана, развитие речи развитие интеллекта. Кроме того, развитие речи означает более раннюю коммуникабельность, то есть ребенок становится более контактен. А якщо більш рання комунікабельність, то від того увіреність, більша сообразительность в різних ситуаціях существа. Перше, на що слід звернути увагу, це на те, що дівчата потребують більше батьківської любові, ніж хлопчики. І не критикувати доньок, а визнавати їх право бути унікальними. Девочка с самых первых дней должна слышать по отношению к себе, что она единственная, неповторимая и уникальная, и это сформирует в ней внутреннюю женскую гармонию. Только понимание того, что она единственная, и берется это понимание как раз из семьи, из самых близких для девочки людей, это родители, мама и папа. Дівчата від народження і років до десяти психологічно близькі з мамами і наслідують їхню поведінку. Приблизно після 12 років дівчата починають критично ставитись до матерів. Це дуже трудний період для мам. Потому что мамы не привыкли к такому повороту событий, ну плюс к тому чисто психологически мамы начинают замечать, что они становятся старше, а тут вот подрастает молодой красивый цветок, и несмотря на то, что это дочь родная, то есть включаются вот такие психологические механизмы, которые, которые ложатся в основу конфликта между мамами и девочками. Психолог радить набратися терпіння. Цей складний період теж мине. Найкраще знайти спільну мову з донькою і стати їй подругою. Адже саме на прикладі мами донька вчиться любити себе, доглядати за собою та вчиться кохати. Тато теж відіграє важливу роль у вихованні дівчинки, адже для неї він уособлює світ чоловіків. Психолог говорить, що головне у вихованні доньки закласти її впевненість в собі, в своїх можливостях і своїй красі, тому у пригоді стануть обійми, поцілунки і добрі слова.